Селище Вороніно, провулок Брестський.
И по благоустрою, конечную, которые лили канализацию.
Полтавець Андрій, який проживає тут у приватному будинку, скаржиться, ґрунтові води близько, тому як тільки опади, одразу підтоплює і земельну ділянку, і підвал.
Там их не пустили. Не пустили водоканал. В воде просто ливневые канавы, которые были по переулкам, их всех засыпали.
Воді просто немає куди йти. Ливневі канали, які були по провулкам, їх усі засипали. Восени, весна, коли йдуть дощі, все, вода стоїть.
Осень, весна, да, это постоянно. Как дожди идут, все, вода стоит.
Сніг, дощ та різке коливання температури повітря може спричинити весняний паводок, розповідають в управлінні Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради.
Точно не знаю, що там договорів, тому що це наш головний бухгалтер Так, координуємо діяльність.
Тому тих, хто мешкає у приватному секторі, закликають.
Не захаращуйте сміттям, листям, гілками та не звалюйте сніг у водовідвідні канали, щоб не допустити підтоплення власних житлових будинків та сусідніх домоволодінь і присадибних ділянок.
Були у нас є такі роман голова Академії наук, тобто це йде, а другий невідомий.
Гідролог Віра Смирнова говорить, основними чинниками формування водопілля є снігозапаси.
На території Полтавської області взагалі відсутні, дещо зберігаються ще на території Сумської області, і за кордоном там ще дещо є. До 15-20 сантиметрів запаси снігу є, які можуть в деякій мірі спричинити формування підйому, звичайно, весняного, проте про затоплення території якихось мова не йде. І згідно прогнозів, водопілля в цьому році буде розтягнутим у часі, раннім. Ми вже по нашим оцінкам, фактично воно вже розпочалося.
Цього року максимальна висота весняної повені менша, ніж багаторічна норма, але підйоми води подекуди можливі, попереджає Віра Смирнова.
Тобто небезпеки, це то там літній період, ось місяці тут розписані. Звичайно, можливе на невеликих річках, особливо на малих річках, не на Сулі, Пслі і Ворсклі, а на малих притоках, можливо, підйоми рівня на сьогоднішній день ще зберігається лід на річках, особливо ті, там, де дуже повільна течія, там, де річки більш-менш течія швидка, то фактично вже він зруйнувався.
Синоптики, в свою чергу, говорять, цього тижня суттєвих опадів не очікують, тож ситуація не критична.
У нас саме за рахунок того, що у нас суттєвих опадів, таких, які б могли вплинути на розвиток паводку, да, або підвищення води в річках області, ми не очікуємо. Вночі відмічатимуться невеликі морози від 0 до 5 градусів, а вдень буде температура слабо позитивною.
Як би не склалися погодні умови, в управлінні Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи міської ради говорять, до ліквідації наслідків весняного водопілля готові.
А, залишалося? А цей номер телефону, ви мені можете і посилання на відео, і